Ось уже ми прийшли провідати нашу кошечку, і Рижик прийшов, бо це ж тут його квартира, але ми його закриємо у другій квартирі. А кошечка спала там, ми постелили їй чистий рушничок, і вона там спала. Ось вона вже ж питається водичку пити, їсти. Це кошечка, яку хазяйка вигнала, бо не мала чим годувати її. І це вона жила під кущиком, там, де черепашка номер 2, де сіренькі котики дикі. На нього було жалко дивитися. Її хтось саданув ногою. Чи казала одна бабушка, що хазяйка її пхала ногами, щоб вона не йшла додому. І в неї грижа образувалася. Лікар сьогодні нащупав, вимушений був зробити УЗІ її. І побачили, що там є грижа, защемлена вона. От і прооперували, удалили цю грижу і простерилізували її, прокапали трошки, обезболили, дали антибіотик. А завтра ми будемо давати антибіотик, будемо мазати бетадіном її шовчик і давати знеболююче, мелоксівет. І вона поки буде тут, поки все не заживе. Ми будемо ходити до неї кілька разів на день. Вона вже повністю відійшла від наркоза. Дякую всім, хто допомагає і допоможе. Велике вам спасибі, добрі люди.